Попередньо 17 постраждалих, серед них шестеро дітей, і в цьому числі загиблих троє, серед них одна дитина, дівчинка, 1,5 роки. Четверо людей доставлені в лікарні. Стан їх не важкий, середній стан. Працювало 9 бригад і працює. Але ми боїмося, що ще будуть постраждалі, бо завали тільки розбираються.
Ймовірно, писав пан Синєгубов, що дістали мати дівчинки загиблої. В якому стані ця жінка?
Мати потребує допомогу психолога, але в цілому стан стабільний.
Фізично, тобто вона не але її дістали з-під завалів, тобто вона якийсь тривалий час провела там.
Так, не постраждав. Дякувати Богу і дисципліні, більшість людей змогла спуститися після першого удару в сховище, тому постраждалих не так багато, як могло бути.
І її так само дістали зі сховища. Чи не знаю. Її так само мати дитини дістали зі
Так, діставали, так.